Величні хмари, величні, похмурі такі, густі, як брови. Всім привіт на моєму каналі, друзі. Сьогодні ми поїдемо, подивимося, як живе, хотів сказати, українське село, як живе польське село. Зараз я на в'їзді в село, як бачимо, такі висоти, такі види, дуже красиво, поля. І подивимося, я десь напишу десь, скільки тут населення, тому що я не подивився скільки. Але Щедлісько називається село. Ми подивимося, як воно живе. Точніше, ви подивитесь, я перший раз тут, нічого не знаю про це село, просто подивився, що воно якесь маленьке, та ми подивимося. Такий мінімалізм, будиночок стоїть. Це село знаходиться в 6 кілометрів від міста Згеж. Близьке таке найближче місто, 60 тисяч населення там, звідки я приїхав сюди. А город-мільйонник знаходиться в десь 15-20 кілометрів звідси. Але, тобто, їм така глухота, да, можна подивитися. Але, в принципі, щоб їм поїхати купити якісь продукти в найближчий супермаркет, то це 6 кілометрів, це взагалі нічого. Я взагалі хотів знайти таке, десь поїхати, десь село таке, знаєте, як в нас в Україні така глуш така, де мало людей, де немає, наприклад, де немає навіть транспорту, як виїхати з цього села. Таке, знаєте, глухота, глухота, але <laughs> тут тяжко це знайти. Враховуючи те, що я проживаю в Згежі, де 60 тисяч населення, то їхати далеко не особо хочеться. Але це теж маленьке таке село. Одна вулиця, як бачимо, ми сюди заїхали, других варіантів заїхати немає. Дорога, як бачите. Дорога. Нема розміток, але дорога рівна. Ну, дорога рівна. Дорога рівна. Це якийсь будиночок розбитий. Улиця спокійна. Ну, так вона і є, спокійна. З правої сторони поля, а з лівої сторони бачимо, будиночки є. Тихе, спокійне життя тут. О, тут будиночок, можливо, в нього там далі своя земля є.
Так що зараз подивимося. Так. Ну, але я так маю припущення, що тут проживає не більше, ніж якихось там, не знаю, 200 осіб, так як я бачу, що тут взагалі тихо-тихо. Так, проживати в селі в Польщі чи в Європі — це не таке село, як, звісно, як у нас в Україні, де в нас, можливо, хтось і хоче жити в селі, але чому переважна, мені здається, більшість, не більшість, але багато, скажімо так, причин, чому виїжджають в Україні з села, тому що просто немає грошей. Немає їх, не те, що не така причина, як немає грошей, а нема де заробляти, нема робочих місць. Тому, а тут нема з цим проблемів, враховуючи те, що автомобілі коштують як велосипед, а велосипед взагалі можна на смітнику знайти або скласти. <laughs> Реально можна скласти велосипед на смітнику. До речі, може провести такий експеримент, знайду, чи я велосипед на смітнику. Треба провести. Так, не відволікаємося, подивимося будиночки. Про що я говорив? Говорю про те, що в селі жити тут можна, є за які кошти, заводів, роботи тут не бракує. Автомобіль коштує дешево, вони беруть, просто скидаються, разом їдять на роботу, 20-30 кілометрів їхати на роботу, тобто для них, ну, це нормально. Враховуючи, які дороги тут, то це взагалі по часу це швидко. Одна вулиця, я бачу. Там вон будиночки. Такі будиночки. Ну, можливо, не нові будиночки, але все чистенько, як бачите, тут є огорожа, туї. Може, не все щось таке нове, але та ні, ну. Хоча все так помальовано, все гарно, мінімалістично. Вон якась вулиця теж. Трейлери якісь стоять. У всіх є хвойники, туї, можжевельники. Як бачимо, в дворах на подвір'ї. А ось будиночок, добре. Вон собака. Вон собака.
Тут пуста ділянка бачимо, може чиясь, може продається. З цієї сторони поле. Прикольно, вулиця, з однієї сторони поле, з другої сторони будинки. Взагалі прикольно. Друге питання, якщо буде хтось тут сіяти, буде шум. Я не думаю, що буде пустувати ця територія. Тут оброблена ділянка, видно оброблена. Це так, тут не видно огорожа. Такий старий будиночок теж. Їду на велосипеді. От такий теж будиночок з дерева. Так, з дерева. Теж тут люди будують собі мешканько. Тиша, взагалі тиша. Так, дві дороги. Куди ми їдемо? Наліво. Так, там вже Волинь починається село, а тут далі. Тобто поїдемо по цьому селу, в яке ми заїхали. Об'їдемо його, але думаю, це недовго. В прямому режимі, без не монтую відео, нема часу і можна наживо подивитися, наживо, як виглядає село. І взагалі тут важко знайти таке село, щоб було глухе таке, тому що вони всі близько розташовані між собою. Нема таких пустот, полів, як у нас, наприклад. Ну, тому що так, ну, зрозуміло, Європа і не треба порівнювати, наприклад, не європейську країну, європейську. Тут швидко знаходять призначення пустим землям. Багато зелені. О, тут з правої сторони почались будиночки. Все гарненько. Ну, у них такі будиночки, я так підмітив, що вони щось роблять. Кожен щось робить в своєму, якесь своє заняття. Я бачив, хтось в селі, хтось ставить газові балони, хтось якісь ремонти, хтось багато хто в себе відкриває бізнес домашній, ремонтує машини, перепродає, купляє ці машини. Тобто в селах багато хто займається просто у себе на подвір'ї в тебе є своя робота, в тебе є своя ділянка.
Вон, гарнесенькі. Отакі. Зараз, можливо, не так все якісно буде видно, тому що нема сонця. Але погода ясна. Бачимо, у всіх є. Так, а що там? Туди не будемо їхати в ліс. У всіх є свої огорожі. Бачите, чорні, вони нові. І так, для мене вже то не є таке в новинку, що в нас огорожі закриті, так, такі кам'яні, здорові. У них така сітка стоїть. Ну, переважна більшість, мені здається, сітка стоїть, тобто все видно, така легенька сіточка. Немає двохметрової огорожі такої. А давай вже проїжджай, що він там дивиться. Ну, що можна сказати? Дивіться, дивіться, яка, ох, ох, гарно як, а? О, тут я на височині такі, ви подивіться, яке небо. Oh my God. Це просто оргазм людський. Око це все бачить. А, о, видно, є ставок. Ставок, зараз ми зупинимося. Видно, така ділянка, а там у нього ставок свій. Вирив. Багато у кого я так підмічаю, що є ставки вириті. Багато в кого це є. Ну, як бачите, будинки, я скажу, не тільки будинки, а ділянки, все, у кожного є, у кожного подвір'ї є багато чого гарного, хвої, туї, гарно все зроблено, огорожа, квіти, нові будинки. Ну, все гарнесенько. Ну, ви самі все це бачите. Заказ в'їзду. Тут така пуста ділянка, щось буде тут будуватися. Он там далі бачу теж. Далі бачу теж ставок є, багато в кого є. Вон дивіться. Туя, гарнесенько. Так. Що я буду вам тут розказувати, брехати? Ви самі все бачите, які будиночки, як люди живуть. Скільки тут людей проживає, я напишу десь тут під відео, десь на відео.
Ну, от я їду, дорога рівнесенька, рівна дорога. Цілий час. Он теж став чийсь. Бачите, воно, думаю, видно. Став, берези гарні. Ну, щось я заїхав в таке гарне село. Я взагалі планував в друге село їхати, в інше, але щось, коротше, заїхав сюди і не жалкую. Зараз все розцвітає, весна додає фарбів на вулиці, все таке пахуче, квітуче, ясне. Дивіться, будиночок, у нього якась дерев'яний там будиночок, щось там цікавий такий. Вон, подивіться. Тут цегляний. Ну боже, ну гарно, гарно. Тут, ну що можна сказати, який висновок можна зробити? Люди собі будують, будують на селах будинки, тому що ми всі знаємо, я думаю, ви розумієте, що у кого є бабки, в кого є добра така товщина грошей в кармані, в кишені точніше, то той не буде жити в місті. І, хоча це вже, як кажуть, це вже кому як. Це вже кому як, хто любить місто, хто любить село. Он ми побачимо, он видно. Теж ставок. От така прогулянка селом. Мене самого перехоплює дух, чесно кажучи. Я думав щось прокоментувати, розказати про Польщу. Я ж тут проживаю теж. Так то взагалі-то на секундочку 3,5 років. Але так дивлюся, сам дивлюся по сторонам.
Разом. Так, бачиться мені вже там напис, що вже інше село. Ми доїхали. Вже інше село. Юзефов. Чи це Юзефов вправо, якщо праворуч, якщо повертати, я так розумію. Так чи ні? Юзефов. Ну так. Проїдемо ще далі. Як бачите, от, наприклад, теж бізнес. Дом паперу. Що там є написано? Серветки на кожному оказії. Дом паперу. Щось там з бумаги роблять. Тобто тут такі будинки, не просто такі будиночки. Люди тут живуть. У них свої, як я вже казав, свої бізнеси, своя якась робота, та вони собі по-тихому працюють та спокійно живуть. Якщо так, і вже користуючись нагодою, скажу, що чому варто побувати за кордоном. Не кожному це підійде, але за кордоном ти просто можеш побачити і порівняти для порівняння, як живуть там. Тут у людей Глінік і околиця. Це вже Глінік, це я вже заїхав в друге село. Метрів так з 500 проїхали. Це вже я заїхав в друге село.